Можно сказать, что вы, как представитель профильной ассоциации, владеете информацией изнутри. Поддержили, поддерживаете ли вы мораторий на экспорт леса? Какова ваша позиция и аргументы?
Ну, перш за все, на сьогоднішній день склалася непроста ситуація в сфері бізнесу. В першу чергу, це забезпеченням їх деревиною. Люди вклали свого часу інвестиції, а також і на сьогоднішній день вкладають інвестиції, але питання деревини, воно повністю не вирішується. Вони повірили вперше, що буде мораторій в державі, і це відобразиться ефективно на їхньому виробництві, тобто дасть можливість по розумним цінам купувати деревину і створювати додаткову вартість продукту, тобто виготовлювати або напівфабрикат в гіршому випадку, або готову продукцію. Тому для того, щоб вирішити це питання, я вважаю, що багато розуму не треба. Ми можемо, необхідно зробити в першу чергу баланс деревини в деревині. Скільки в деревині заготовляється деревини, скільки деревини споживається. І згідно цього балансу на рівні вже держави тоді прийнять рішення, чи потрібен той мораторій, чи не потрібен. З тих цифр, якими я володію, я можу навести, а ви самі зробите висновок, чи потрібен той, цей мораторій. Наприклад, потужності фанер, фанерщиків, тобто тих підприємств, які виготовляють фанеру, розраховані на шістсот п'ятдесят тисяч сировини кубометрів, в той час, як є можливість всього заготівлі, є чотириста п'ятдесят тисяч. Те, що стосується деревообробників, які задіяні переробкою дуба, то там і подавно більше. В балансі деревини дуба десь в межах шістсот тисяч є в країні, а їхні потреби мільйон і навіть більше. Але це ці підприємства, які потужні створюють додаткову вартість продукції і виготовляють не напівфабрикат, ми говоримо не за напівфабрикат, а говоримо за готову продукцію, яка додає в додатковій вартості, відповідно вона експортується і також в державу приносить валюту. Тобто те, що стосується мораторію, я думаю, що він однозначно на перехідний період, на перехідний період нашій державі потрібен.
Давайте перерахуємо конкретні дії, які мають прийматися державою для розвитку галузі.
Перше, в державі повинна бути розроблена програма розвитку лісопромислового комплексу країни, в якій повинно конче бути відображено як розвиток лісового господарства, лісо, лісового господарства безпосередньо, так і деревообробників, тому що вони партнери, вони один від одного залежать. І як говорять економісти, чим краще працює деревообробна галузь, там краще іде розвиток і лісового господарства. На сьогоднішній день ми такого партнерства не бачимо. Але якщо буде це порозуміння і буде відпрацьована ця програма розвитку лісопромислового комплексу, то результат буде обоюдний і користь тільки від цього буде для держави. Друге, необхідно прийняти закон так званий або про деревину, або закон про ринок деревини, який повинен врегулювати ці всі питання. В першу чергу це Реалізація деревини або забезпечення деревиною як малий бізнес, малий та середній бізнес, а також і великий бізнес, тому що рівні, різні в них умови переробки деревини, різне фінансування, тобто тут є такі, будемо так казати, не, певні несостиковки, які треба ув'язати. Головне, що турбує всіх також на сьогоднішній день деревообробників, це формування ціни. Ціна бажано, щоб вона була як в всіх сферах народного господарства, так само і в лісовій галузі, стартова ціна так звана, формувалася прозоро. Ми не говоримо за ту ціну, яка вже буде в результаті торгів проведена на цих аукціонах, чи, можливо, інші, там будуть торги, як вони називаються, чи електронні торги, але ми говоримо за формування прозорої стартової ціни. Хоч би на перший час зробити таких два кроки назустріч один одному, і від цього тільки буде користь як для лісівників, так і для деревообробників нашої країни. А в цілому від цього виграє держава, тому що в деревообробній галузі збільшиться кількість робочих місць безпосередньо, збільшиться надходження валюти, і саме головне, буде вироблятися, з кожним роком буде поглиблена переробка деревини, тобто не так, як на сьогоднішній день більшість іде напівфабрикат виробляє, а буде виробляти готову продукцію.